Заспіваю ж я вам про свого улюбленого пісню, любовну про його виноградника. На плодючому версі гори виноградника мав був мій приятель. І обкопав він його, і від каміння очистив його, і виноградом добірним його засадив, і башту поставив посеред його, і витесав у ньому чавило, і чекав, що родитиме він виноград, та він уродив дикі ягоди. Співаючи свою пісню, Ісая розпочав із того, що його любий, тобто Бог, посадив виноградник на родючім схилі, попередньо очистивши його від каміння, якого в Ізраїлі чимало, та насадивши у ньому лозу добірну. Він збудував башту, кам'яну споруду, з якої можна було стежити за виноградником, і зробив винотоку, маючи надію отримати добре вино. Однак та лоза вродила лише кислі грона. Тепер же ти, єрусалимський мешканче та мужу юдейський, розсудіть-но між мною й моїм виноградником. Що ще можна вчинити було для мого виноградника, але я не зробив того в ньому? Чому я чекав, що родитиме він виноград, а він уродив дикі ягоди? А тепер завідомлю я вас, що зроблю для свого виноградника. Живопліт його викину, і він буде на знищення. Огорожу його розвалю, і він на потоптання буде. Зроблю я загубу йому, він не буде обтинений ані підсапуваний, і виросте терня й будяччя на ньому, а хмарам звелю, щоб дощу не давали на нього. Далі у пісні промовляє сам Бог. Він попрохав юдеїв розсудити дану ситуацію. Саме вони мали сказати, чи були погані грона провиною власника винограднику, чи ні. Хоча Бог більше нічого не міг учинити, аби виноградник давав добрий врожай, все ж є одна річ, яку він тепер зробить. Він дозволить зруйнувати його. Розібравши його огорожу, він тим самим дасть змогу тваринам увійти на територію винограднику та знищити його. Без відповідного догляду він заросте будяками і терниною та стане пусткою. Бог навіть повелить хмарам не пускати більше дощу на нього. Оскільки Божий народ чинив чимало грішних вчинків, що були їхніми поганими плодами, його знищення неминуче. Без Божого захисту Юдея буде зруйнована. Бо виноградник Господа Саваота – то Ізраїлів дім, а муж Юди – коханий його саджанець. Сподівавсь правосуддя, та ось кровопролиття, сподівавсь справедливости він, та ось зойк.
У даному вірші пояснюється, що виноградник, про який іде мова у цій пісні, то Ізраїль та Юдея. Дбаючи про свій народ, Бог хотів від нього добрих плодів, цебто правосуду й правди, та натомість побачив пролиття крови і почув голосіння. Отож, оскільки ізраїльтяни давали лише погані плоди, тобто несправедливість, більшість із них загине або потрапить у полон.